Вітаю вас, друзі! Виникла потреба мені обтиснути роз'єм SMA, і я вирішив записати цей процес, так як він досить таки не зовсім простий. Для того, щоб обтиснути SMA, нам знадобиться, власне, сам роз'єм SMA, знадобиться паяльник, знадобиться припій, знадобиться ізолента або термоусадка, знадобляться спеціальні кліщі для того, щоб обтиснути цей роз'єм SMA, і знадобиться тестер для того, щоб перевірити відсутність короткого замикання.
В принципе, логично.
Спочатку ми зачищаємо кабель і залишаємо в кабелі місце для того, щоб встановити таку ось центральну жилку для роз'єму SMA. Я вже одягнув спеціальне кільце для того, щоб обтиснути цей роз'єм. Його треба одягнути спочатку. Одягаємо сюди центральну жилку SMA, беремо паяльник, але для того, щоб нам запаяти цей роз'єм і щоб він у нас дуже добре запаявся, ми спочатку залуджуємо центральну жилу. У мене дорогий припій з флюсом, і лудження проходить дуже швидко і дуже просто. Покрили слоєм припою наше місце пайки. Далі ми беремо центральну жилку. Якщо вона в нас не встановлюється, якщо ви забагато олова сюди напаяли, то це нічого страшного, ви просто берете його, підігріваєте, і жилка так ось аж залітає. Якщо тут багато олова, ми його зачищаємо ножем. Після того, як ми його зчистили ножем, ми можемо встановлювати сам роз'єм. Встановлюємо його таким чином. Як бачимо, ця центральна жилка в нас добре виходить. Дивимося, щоб сюди не потрапило ніяких волосків, щоб не було короткого замикання. Після цього розділяємо нашу обгортку кабеля і притискаємо відповідною частиною роз'єму. Далі ми беремо кліщі, і в кліщі потрібний нам розмір ставимо і обтискаємо. У нас виходить такий ось гарненький роз'єм. Далі ми беремо тестер, перемикаємо його і перевіряємо на коротке замикання між жилою і екраном кабеля. Ось, як бачимо, короткого замикання нема, так і є. Всередині замикання ми не бачимо. Ось, все дуже добре, кабель обтиснутий. Далі ми беремо просто ізоленту. У мене чорна ізолента, синьої не було. Звичайно, краще мати або синю ізоленту, або ж брати термоусадку. Але якщо її немає, то згодиться і чорна ізолента. І таким чином ми отримуємо готовий роз'єм SMA, який можна використовувати.